Напишіть до батька, напишіть до неньки, напишіть до любої дівчини, що гостра куля грудь мою пробила, я впав за волю України. Що гостра куля грудь мою пробила, я впав за волю України. Я від народження греко-католик і бандерівець. В 14-му все почалося, та й ми всі влились зразу, ну, Майдани всі пройшов, то однозначно, і то ми всі влились в львівський лицар. Знаєте, і так. А потім помаленьку, помаленьку, ну, їздили, тренувались на полігони, знаєте. Паралельно я співав далі в Орфеї, ми їздили за кордон час від часу. Я вступив в лави тероборони, вона тільки тоді ще зароджувалася. Ну і фактично так аж до 24-го, а як тільки, але вже я знав, що робити, якщо випадку чого, куди йти, що нормально, всю амуніцію свою мав. От. І все, як почалась війна, то я просто чик, знаєте, природньо влився в ТРО, ну і далі пішли військові будні. Дідусь був швець і був зоотехнік. От, і вони вступили в лави ОУН, і то було підпілля таке, ну, не глибоке підпілля, але підпілля. І вони, їхня задача, <clears throat> це свого роду були як зв'язківці. От, ну, але інколи зв'язківці потерпали набагато більше, ніж ті, що в боївках сиділи. Вони переносили з дідом, ну, з його братом так звані грипси. Ви, може, чули, що таке грипс, то така писулька була маленька, і там була інформація. Інформація, що там повезуть полонених, <clears throat> тоді нападали боївки вже і відбивали, або от, інформація. В випадку чого її скручувалось, ковталось, з'їдалось і все. Останнє, то вони з дідом пили пиво в Жовкві, знаєте, і після того вже знали, що зараз їх хапнуть. Їх під церквою гестапо схопило. Перед тим всі хлопці ОУНівці, які перед захопленням, ну, як попадали в полон, то тільки дідусь зі своїм братом вижили, вони перед тим пішли до сповіді. От. То хочете вірити, хочете ні, але двоє фактично вижили. Він застав події такі, тобто революція на граніті він не застав, здається, перед тим помер. Я тоді був на другому курсі інституту цього політехнічного. Але він якраз дав мені такого гарного, ну, погано, поштовх дав мені, що я роблю все правильно.
Мені легше було далі, ну, жити в армійських буднях. Знаєте. І так і гітара врятувала мене капітально. Я козак собі привольний, гоп, я як сокіл у польоті, гоп. Куди схочу, помандрую, кого схочу, того поцілую, гоп, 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 гей, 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 гоп.